Вітаю, брати і сестри. Перед хліболаманням хочу разом з вами пороздумовувати над одним текстом, над одною історією. Можете, будь ласка, сідати. Вона досить така об'ємна. Це історія виведення Лота. Ми вже, мабуть, не раз чули в проповідях про жінку Лота. І перед хліболаманням я хочу ще раз нагадати нам, щоб ми собі нагадали і тільки один момент виділити, тому що він є, я думаю, важливий. Ця історія, вона описана в книзі «Буття» в 19 розділі, 15, я прочитаю з 15 по 26 вірш. На світанку ангели почали квапити Лота. «Вставай, бери свою жінку, двох дочок з собою, інакше загинете разом з покараним містом». Та Лот усе барився, тоді двоє схопили його, жінку та обох дочок за руку, бо Господь змилувався над ними, вивели з міста і залишили там. Вивівши їх, один із ангелів каже: «А тепер рятуйтеся, не озирайтеся і не зупиняйтеся в жодній долині, біжіть у гори, інакше загинете». Тоді Лот каже: «Ні, володарі мої, ви були милосердні до мене, слуги вашого, ваша ласка така велика, ви врятували мене, але я не можу так далеко бігти в гори. Що станеться, якщо я не встигну? Мене постигне біда, і я загину. Он гляньте, неподалік є невелике містечко, щоб туди утекти. Дозвольте мені побігти до нього, і ви врятуєте моє життя». Один з ангелів тоді й мовив: «Гаразд, я зроблю тобі таку ласку і не зруйную те містечко, про яке ти говориш, але хутчіш, поспішай туди, бо я не зможу зруйнувати місто, поки ти ще не там». Те місто звалось Зоар, оскільки було мале. Коли сонце вже встало, Лот якраз дістався Зоара. В цей час Господь послав на Содом і Гомору з неба палючу сірку. Господь зруйнував ті міста, спалив усю долину і знищив усіх людей, що жили там, і всі рослини. Лотова дружина була озирнулась, але вмить перетворилась на соляний стовп.
Така дуже відома історія, вона навіть згадується в Новому Заповіті. Там згадується, що пам'ятаєте про жінку Лота. І один момент, що зробила ця жінка, про неї сказано, що вона просто озирнулась назад. Не знаю, які були причини, що було в її серці на той момент. Не знаю, можливо, щось тримало її в тому місті, можливо, якісь люди і так далі. Тобто в неї було якесь певне минуле, яке її там тримало. На жаль, не вдалося загрузити фотографію, але знайшов таку досить відому таке дослідження. Мабуть, хто знає, є гора оцієї жінки Лота. І буквально недавно, не знаю, скільки це цій статті часу, але знайшли також і, мабуть, і саму дружину Лота. Коли досліджували Мертве море, там знайшли руїни міста. Вони вважають, що це був і є той стародавній Содом. І така була група археологів Клода Паншереля і Майка Садерса. Вони досліджували ті місця. І вчених здивувала одна така статуя, можна так сказати, знахідка, тому що коли вони взяли аналізи вуглецю, то дуже цікаво, і це дуже здивувало вчених, що вони виявили, що це ніяка не статуя, а це реальна людина. Це реальна людина, і там, яка мала печінку, мала легені, серце і інші органи. Тобто дуже така цікава історія. І це, мабуть, для скептиків, які вважають, що таке нереально, що так може людина вмить стати закам'янілою, соляною. Але такі випадки були і в інших групах археологів, там і в Італії, коли розкопували Помпеї, здається. Тобто ми бачимо, що от таке було покарання для людини, яка озирнулась, можна сказати так, в минуле. Коли Бог сказав, що тікайте, я хочу зруйнувати це місто, бо гріхи їхні дуже великі, вони переповнились. І Він дав шанс людям, які там були, сім'ї Лота. І оця жінка, вона, можна так сказати, не скористалась цим шансом, тому що в неї було щось, що змусило її повернутися назад. І стосовно минулого, можливо, ви бачили такий фільм, він досить такий старий, він називається «Назад у минуле».
Суть цього фільму в тому, що люди вони могли повертатись в минуле, і вони могли якісь певні події свого життя змінювати, і цим самим вони могли впливати на те, що буде в майбутньому. І стосовно минулого таке просте розуміння, що минуле, на жаль, змінити не можна. Як би людині не хотілося змінити своє минуле, на жаль, вона цього зробити ніяк не може. І вона може зробити тільки одне. Якщо вона жива, то якщо вона буде працювати з сьогодення, може змінити її майбутнє. Така дуже цікава думка і проста. І вона дуже практична, тому що дуже багато людей от мають таку думку, що я зробила чи зробив якісь певні речі в своєму житті, і я не йду до Бога, я не каюсь, тому що Бог, Він, бачачи ці речі, Він мені не простить. І так далі. Можливо, ви також чули такі думки, і люди справді так думають, і це не дає їм прийти до Бога. Це насправді є неправильно, і це неправда, тому що якщо людина кається, усі її гріхи, вони прощені, вони автоматично анулюються. Якщо людина приходить до Бога, то Бог її прощає. Це потрібно розуміти, і дуже цікаво, що така ще думка, що от ми, люди, ми схильні дивитись тільки в минуле, але якщо ми подивимось на Бога, то для Бога минуле, майбутнє, воно не так виділяється, як для людини. Наприклад, в Ісаї Бог говорить, що я є Бог, який звіщає те, чого ще не сталося. Тобто Бог і так знає все, що людина може зробити. От історія, наприклад, із Петром, з Юдою. Чи знав Бог, що Павло і Юда, вони зречуться? Знав, звісно, він знав, і він про це їм говорив. І Юді він говорив, він сказав, що йди, чини те, що ти задумав. Так само і Петру. Ісус говорить, ти тричі зречешся від мене. Тобто Бог, Він і так знає, що людина зробить в майбутньому. Для людини майбутнє, воно якесь таке, вона не знає, що там буде, і воно може її якби так лякати, але Бога майбутнім людина не здивує.
Можна здивувати майбутнім або своїми гріхами себе, коли людина не очікувала, що вона так може повестись і так далі. Людина може здивувати гріхами чи іншими якимись речами інших людей, і люди можуть сказати, як він чи вона могла так поступити. Але для Бога оце не буде чимось таким неочікуваним. Бог знає про людину все наперед, як він знав про Юду, як він знав про Петра, але дуже важлива реакція людини. Реакція людини, тому що реакція вона різна. У кожної людини вона різна. І реакція Юди, ми читаємо, що він пішов, і він після того, як він зрозумів, що він зробив дуже погано, справді дуже поганий вчинок, зрадити Христа за гроші. Коли він усвідомив те, що він зробив, то написано, він пішов і повісився. Він повісився, тому що його серце, воно сожаліло, як би так можна сказати, за тим, що він зробив. Він якби в якійсь мірі такий розкаявся, але він не прийшов до Бога. Інша протилежність – це Петро. Також в нього було певне минуле, певні гріхи, також зрадив Ісуса Христа, тричі відрікся. Але ми бачимо, що він, коли вони були там на озері, і реакція Петра. Петро, він роздягається, знімає верхній одяг, кидається в воду, пливе, біжить, він іде до Христа. Я не знаю, чи був в нього там час, щоб поговорити, можливо, він і розкаявся тоді, попросив вибачення, я не знаю, що там сталося, Біблія не описує, але Петро, він приходить до Бога. І перед хліболаманням, коли ми будемо згадувати те, що зробив для нас Бог, я хочу нагадати, що Бог і так знає, що було в нас в минулому. І часто от минуле, як я вже сказав, воно часто не дає людині жити прощеним життям і жити майбутнім, тому що майбутнє, воно тримає людину. В Римлянах сказано, що немає жодної людини праведної, немає праведного ані одного. Усі ми блудили, немов ті вівці, розпорошились кожен на дорогу свою, а Господь поклав на нього усі гріхи за всіх нас. Тобто гріхи чи в минулому, чи в майбутньому, які ми ще навіть і не зробили, Господь їх знає, вони всі були покладені на Ісуса Христа. І людина не тому праведна, тому що вона якби старається жити праведним життям, чи вона може думати, що вона ніколи не впаде, не спіткнеться, але Біблія застережує, що якщо ти думаєш, що ти ніколи не впадеш, то ти маєш пильнувати, тому що ти не знаєш, що будеш завтра. Петро він каже, та я ніколи цього не зроблю. Я життя покладу, я ніколи такого не зроблю. Але ми бачимо історію Петра. Тому нам потрібно пам'ятати, що минуле пробачає Господь, яке б воно жахливе, можливо, не було. Тому що часто люди, вони оправдовують своє минуле, свою, можливо, негативну поведінку. Вони кажуть, що я, можливо, в мене є погані звички, я просто звик кричати, чи звик там робити якісь погані дії, обманювати. Можливо, в невіруючих це я звик палити і так далі. І мені дуже важко щось змінити зараз. Але Біблія відкриває нам, що Бог створює нове творіння. І людина не може оправдуватись минулим те, що було. Коли Бог створює нове творіння, то людина має працювати над собою. І вона вже не може говорити, що я так звикла. Людина має мати вже нові звички, вона має працювати у теперішньому, щоб в майбутньому вона мала довготерпіння, щоб вона ставала уподібненням Ісуса Христа. І це дуже важливо. Це дуже важливо. І інша історія, інша людина, яку я ще хочу згадати перед нашою молитвою, це апостол Павло. Тому що він у своєму посланні до Филип'ян він говорить такі слова: «Забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я прагну до мети». Павло знав, щоб досягнути мети спасіння, потрібно відкласти все те, що було раніше. А що було раніше? Раніше Павло, він гнав церкву, раніше Павло, він гнав, Ісус каже, що ти переслідував мене, тобто навіть напряму він гнав Ісуса, він одобрював смерть Стефана, і Стефана вже не можна було повернути. От такі непоправимі речі, які відбулись у апостола Павла. Скільки б хорошого міг зробити, наприклад, Стефан, якщо б він був живий в той час. Але то вже не можна ніяк вернути.
І що вчить Господь людей і нас сьогодні, щоб ми, як Павло говорить, забуваючи те, що позаду. Я не знаю, мабуть, в кожного з нас є якісь речі, які були в нас позаду, і вони, можливо, стримують нас, можливо, вони якось впливають на нас негативно. І це не завжди можуть бути погані речі. Інколи навіть якісь успіхи людини, вони можуть тримати людину, тому що людина може думати, от я там колись щось робила добре і так далі, і вона так себе заспокоює, вона нічого далі не робить. І це також є небезпекою. Тому важливо забувати те, що було позаду, і спішити до того, що попереду, до майбутнього. І щоб наше майбутнє, воно було таким, як хоче бачити його Бог, то нам потрібно працювати сьогодні над собою, над своїми якимось, можливо, звичками, характером. І якщо ми будемо це робити, то якщо ми будемо фокусуватись на майбутньому, на те, що чекає нас попереду, то таке життя, воно і справді буде угодним для Бога. Бо якщо ми будемо концентруватись тільки на минулому, то це, знаєте, на що схоже? В кожного автомобіля, то водій той знає, там є таке дзеркало заднього огляду, яке знаходиться знаружи. І от що робить сатана? Сатана, він робить наступне. Він хоче, щоб люди, вони постійно дивились назад, що було в минулому. І це минуле, воно може їх зупиняти. Люди можуть часто робити помилки якісь, як людина може, якщо дивиться постійно назад, то зробити аварію. Так само людина, якщо вона дивиться в минуле, і це минуле її тримає, то вона не зможе жити майбутнім. Тому Ісус, Він закликає, щоб ми дивились в майбутнє. І Павло, він нагадує, щоб ми забували. Не так забували, знаєте, що є речі, які, наприклад, ми маємо пам'ятати. Як зараз ми згадуємо смерть Ісуса Христа, те, що Він зробив для нас. Є речі, які нам потрібно пам'ятати. Але є речі, які ми маємо забувати. І це є дуже важливим. Тому перед нашою молитвою я хочу побажати нам, щоб наш погляд був спрямований в майбутнє, до того, що закликає Ісус. Амінь. Давайте помолимось разом.